І, звичайно ж, усі справи, добрі і благородні, починаються з Богом і молитвою.
Ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках малим дитятком. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, будь завжди зі мною. Тихо, тихо церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, ой, прохання наші, ми до тебе прибігаєм. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Ти зі мною. Радуйся,
Пресвятої Євхаристії отця Казимира.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановна дирекція, викладачі, всі гості, учні ліцею. Перш за все хотів би всіх вас привітати з тим святом, яке торкається, напевно, такої сім'ї нема, яка би то свято не поважала. Це є свято знань, свято першого вересня входу на навчання. Перш за все хотів би попросити у Бога благословення, аби Господь Бог благословив той новий навчальний рік, щоби, вступивши у стіни цього ліцею, мали Боже благословіння, щоби ви мали завжди то чисте небо і без тривоги на душі. Бо зараз, у даний час, в кожній родині, в кожній сім'ї є та тривога, яку важко переносити. Тривога нашого всього українського народу. Ви є будущі спеціалісти, будущі студенти вузів, працівники. Бо з цього ліцею дуже багато, дуже багато людей вийшли, які, яких зараз називають з великої букви, які закінчили цей ліцей і стали на різні високі посади. Тому я би хотів вам усім побажати, щоби іменно цей ліцей був не закінченням для вашої професії, а був тим поштовхом, від якого ви підете дальше у різні навчальні заклади. Нехай Господь Бог благословить вас, благословить всіх викладачів, благословить той навчальний рік, щоби, закінчуючи той ліцей, ви завжди дякували Богу за те, що ви у нього вступили. Благословіння Боже на вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священні імена, пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній долині.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули від рук загарбників. Це герої УПА, герої Великої Вітчизняної війни, герої Майдану та герої Сходу.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі. Цей ангельський хор безупинно, як у дзвін, стукає в наші серця, не даючи їм збайдужіти, зачерствіти.
Ці всі люди – справжні герої. Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях. То найкращі квіти ми їм подаруємо і вшануємо хвилиною мовчання.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочку, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матуся, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Наш ліцей кращого немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, свято знань для неї головне. До вітального слова запрошуємо директора ліцею Комарницьку Галину Андріївну.
Шановні педагоги, дорогі учні, батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти, людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю вам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих, надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконана, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. І сприятимуть цьому високі стандарти освіти. Найщиріші слова подяки викладачам Боринського ліцею, майстрам виробничого навчання, які щедро діляться знаннями, а їх мудрість і великодушність залишаються з вами на все життя. Нехай цьогорічний першотравень буде сонячним, несе добрий настрій у кожен ліцей, у кожну родину. Зі святом вас, дорогі друзі! Щасти вам в усьому! Нехай все, що ви собі омрієте, збудеться. Нехай зі стін нашого ліцею будуть виходити розумні, освічені, висококваліфіковані спеціалісти, які будуть нашим майбутнім, які будуть захищати, які будуть оберігати і які будуть будувати нашу Україну.
Привітати учнівську спільноту з початком нового навчального року до нас завітали почесні гості. Це настоятель храму Пресвятої Євхаристії отець Казимир, голова Турківської районної ради Лозюк Володимир Омелянович, селищний голова Яцкуляк Олег Орест Петрович, головний лікар Боринської міської лікарні Маркін Ігор Ілліч. До слова запрошуємо Турківську, Турківської районної, голову Турківської районної ради.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Ну, я переконався, що зі слів директора, що насправді колектив міцний, сильний, розумний, здатний поділитися своїми знаннями з вами, шановні діти. Тому м, я би вас просив, вчіться тут. Тут, коли є вчителі, коли є тепло, коли для того є умови, бо е, не будете вчитися тут, буде вас вчити життя. Життя вчить жорстоко. Тому я всіх хочу привітати зі святом, побажати вам всім міцного здоров'я. Нехай вас Бог любить і береже від всього злого і недоброго. Хочу побажати миру нашій країні, вашим сім'ям, миру і злагоди, всього вам самого доброго. Слава Україні!
Слово запрошуємо селищного голову Яцикуляка Ореста Петровича.
Дорогі вчителі, друзі, всі присутні, шановні учні, сьогодні я приєднуюся до тих, хто виступав передо мною, і також поздоровляю вас з Днем Знань першого вересня, початком навчального року. Як приємно слухати такі поважні, добрі слова від директора, де згаданий був кожен працівник ліцею. Дійсно, у вас добрий колектив. Шановні присутні, ви такі святково одягнені, так гарно сяє першоденне осіннє сонце. Але ми живемо в Україні, на території якої на Сході більше тисячі навчальних закладів сьогодні не прийняли студентів, учнів і дітей до шкільні заклади. Тому я вам скажу, ми щасливі по-своєму, ми можемо то не відчути, але там десь наші земляки, брати не змогли переступити поріг. Треба щиро молитися до Бога, щоб Господь нам дав такого правителя, миротворця, щоб нарешті на українській землі не лилася кров, щоб наступив так довгожданний мир. Ви всі слідкуєте новини, і вчора ви також бачили, скільки всяких подій відбувалося в Києві. Загинув Національний гвардієць, двадцятичотирирічний, більше сто тридцять чоловік поранені зараз, в мирний час. Чому наші неполітики не можуть домовитися мирно? Перед тими виборами зараз кожен хоче, та не кожен, а більшість, не розуміючи то, що вони стали слугами лукавого і поливають воду на млин наших ворогів. Не буду казати яких, бо ви всі самі добре знаєте. Я дуже радий, дійсно, душею і хвилююся разом з вами, що все-таки ми можемо переступити поріг навчального закладу. Тому використовуйте час, як говорив попередник, поки маєте таку можливість вчитися всіх добрих справ, які вас будуть навчати ваші вчителі. Міцного вам здоров'я, мирного безхмарного неба, успіхів у навчанні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Народились ми на прекрасній, квітучій бойківській землі, яка багата своїми звичаями та обрядами. Це різнобарв'я вишиванок, традиційна бойківська кухня, звук трембіти, милозвучні коломийки та запальний танок.
Запросили ми привітно в ліцей до нас дівчину дивну. У нас на святі є панянка, це красуня Вереснянка.
Доброго ранку, любі друзі! Щиро вдячна вам за зустріч. Свято знань, найкраще свято. Не прийшла вас привітати. Я вереснянка, люблю дуже, коли в ліцеї учні дружать, коли вчаться всі старанно і не гають марно час, коли всі здорові й гарні, у професії демонструють клас.
Вереснянко, а чи знаєш ти, які саме професії учні можуть здобути в нашому ліцеї?
Так, звісно, знаю, тому й хочу вручити квитки учням-першокурсникам, які вже обрали професію собі до душі.
Який сьогодні день прекрасний, свято осінньої пори, звання в нас гідне, першокурсник, це значить ліцеїсти ми. Ми будемо старанно вчитись, бо вчення, світло, знаємо ми, на краще будемо рівнятись і станемо добрими людьми.
Ми, ми ту світлу щиру ясну, даємо обіцянку ми таку.
Ми, першокурсники ювілейного року, урочисто присягаємо добре вчитися,
Відроджувати та зберігати звичаї та традиції Бойківського краю.
Помножувати добру славу ліцею.
З повагою ставитися до викладачів, майстрів виробничого навчання, вихователів, товаришів.
Присягаємо любити, шанувати Україну, своїх батьків, рідну ліцейну родину.
Наш ліцей – велика дружна родина. Та хіба буває родина без батьків? Адже вони ваші перші порадники, ваші помічники від першого дзвінка до випускного, вони поруч із вами. Запрошуємо до вітального слова маму учня першого курсу.
У добру путь, шановні діти, і хай, і хай нам Бог дасть всім радіти за ваші успіхи, уміння, за нові, хай нові паростки коріння проб'є до нових світлих знань, різних удач вам.